2 тижні, як посіяв травичку, дивіться. Сьогодні якраз рівненько 2 тижні. Я в неділю 2 тижні назад сіяв травичку, отакий вона має вигляд. Якщо поставити телефон під певним кутом, тоді вона дуже класна. Якщо підняти вище, бачите, десь лиса, десь не лиса. Ну я вам що скажу, дуже велику роль грає, де воно поливалося. Ось дивіться, стоїть пирскалка. Пирскалка, ось я бачу, вона туди-сюди їздила. О, де трошки грязно. Там, де пирскалка поливала, отут, допустим, оцей куток класний і цей куток класний. Зараз там, де погано попадала вода, там навіть видно, дивіться, бачите, тут менше води. Чого? Тому що пирскалка ондо, ось о павловнія, широкі листя, і після неї, бачите, вода не попадала. І тут вже лисина якась вийшла. І якраз дивіться, якщо беремо від пирскалки, рівно сюди, скрізь виросло гарно, тут залисано. Що залисано? Мало влаги було. Дуже важливо поливати. Я не знаю, я постарався порозкладати ці пирскалки так по кутках, щоб максимум поляти, але десь поляло. Тут щось теж, я не знаю, щось воно дуже тут висихало. Що тут таке? Чи тут якась засушлива місцина, чи що? Ну подивіться, траву ніби однаково сіяв. Пирскалка ось ось стоїть. Чого тут така лисина, я не розумію. Чи це тут жінка сіяла, а тут я, чи наоборот, не знаю. От дивіться, навіть зрівняти. Отут о, тут сухіше було, тут, а тут, о, знаєте що? Отут, де це місце. Я взяв, в мене виходить, насосом зразу викачував з басейну сюди. А тоді кончився насос, я взяв, тиснув у басейн шлангу і просто поставив сюди, воно текло. То подивіться, яка різниця. Тут зразу натекло купа води з басейна. Тут не текло, тут вище, ну, виходить, тут стояла шланга. Є різниця? Різниця колосальна. Треба дуже поливати. Ось о. 2 тижні. Ну, я думаю, косити її рано. Але що проблема, це дивіться. Кротяра гад понаривав. Я не знаю, що з цим кротом робити, кажуть, в дюрку щось йому пхати. Що ти тому кротові в дюрку запхаєш, якщо бачите, тут навіть не дюрки, він просто поверхові пройшов і поверхові, диви, бач, що робить? Поверхові попроривав. А, ще одну яку штуку замітив, дивіться. Кинув я тут, шланга в мене стояла. Дивіться, видно? Іменно там, де стояла шланга, подивіться, як класно виросла трава. Тут навіть видно, бачите, полоска. Це полоска була кинута. Ну, хто там дивиться мене час від часу, то знає, що тут стояла така біла прозрачна шланга. Там, де стояла шланга, дивіться, як виросло. Так що я мислю, що ще було б добре. О, і тут кріт гад нарив. Диви. І це вже десь свіже. Диви. Я не знаю, чи прийметься ця трава після крота, чи не прийметься. Диви. Там понаривав, там понаривав. Ну, я думаю, якщо траву посіяти і накрити якоюсь клійонкою на пару днів, напевно, воно їй поможе. Ну це не точно. Ну, щось бачите, там, де шланга стояла, як виросло, там не виросло. Ну, отакий результат по травичці. Так що, кого цікавить травичка, звертайтеся в описі. Там є контакти, де я брав цю траву. Трава досить непогана. Ну, обов'язково треба поливати. На <clears throat> термін 2 тижні отак вона виглядає.
Я думаю, ще з тиждень треба чекати, щоб її перший раз покосити. Тому що десь лиса, десь не лиса. Тут теж стежку діти зробили, мало поливалося, то вона якась така собі. Ну нічого, я думаю, до осені виросте нормальною.